Добрий день, народ! Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки. Знову така сама ситуація з каналом, що відписують людей, не погоджуючи з ними, хочуть вони цього чи ні. Так що ви перевіряйте, будь ласка, свої підписки, перевіряйте, є у вас там поставлені у вас там дзвіночки чи ні. І якщо не можете знайти мій канал, звертайтесь на Viber, WhatsApp, Imo. Я вам скину ссылку на мій канал не непосредственно. Ну, то есть, щоб ви не шукали в інтернеті, бо багато пишуть мені, що не можуть знайти. А на особисті розклади звертайтесь по телефону плюс 38 099 28 149 47. Звертайтесь на Viber, не дзвоніть. Viber, WhatsApp, Imo і т.д. і т.п. Приєднуйтесь. Добре, поїхали. На сьогодні, забула сказати, вас сьогодні зі святом, сьогодні останнє свято зими, як раніше було 19-го крещення, сьогодні 6-го крещення. Крещенське свято у нас. З водохрещем вас. Миру нам, благополуччя, здоров'я всім, терпіння і всього самого найкращого. Дуже мені імпонує, що ви до мене звертаєтеся і підтримуєте мене теплими своїми словами, теплими коментарями. Дякую вам велике. Поїхали. <clears throat> Росія купила у Північної Кореї балістичні ракети КН-23, КН-24. Ну, там ще назва є СКАД. От давайте, це насправді таке є. Росія купила у Кореї ці ракети балістичні. Купила? Угу. Угу. Да. Угу. Ну, їм треба балістичні ракети для того, щоб по нашій інфраструктурі її розрушати. Вони кажуть, от для цього були куплені ці ракети. А що за ілюзії? Що за ілюзії? Угу.
Ну, тут якісь ілюзії, тут більше, знаєте, вигаданого, чим насправді є. Ну, тому що тут така тупікова ситуація. Шукають вони по міру, шукають, де в інших країнах знайти ці ракети. І кажуть, що ті, хто раніше з ними співпрацював, той зараз закінчив з ними співпрацювати і не хочуть нічого робити. І що? Ну, така двояка ситуація. Ну, вони відчувають себе жертвами. Жертвами того, що у них був розрахунок на допомогу, а їм не дуже хочуть це все, ну, допомагати. А планують вони закупити балістику в Сирії, бо там ідуть розмови, можливо, це вони про Сирію кажуть, що не виходить. Ага. Домовленість, від домовленості уходять, кажуть. Ні-ні-ні. Сирія не хоче. А чому? Ага. А вони не хочуть бути жертвами. Сирія не хоче бути жертвою цих договоренностей. От вони кажуть, ми можемо залишитися в жертві. Сирія навряд чи. Оце ж вони про це й кажуть, що одні допомагають, да, а інші от не хочуть. Так, по поводу обміну військовополоненими. 230 чоловік, це ось у наших хлопчиків звільнили. Хлопчиків і дівчата, я не знаю, там дівчата є чи ні, але 230 військовополонених, а поміняли на 248 рашистів. І що? Тут таке запитання йде, ну не то, що запитання, а ствердження йде, що це було зроблено з допомогою Арабських Еміратів. Вони допомогли, тому що росіяни ніяк не хочуть з літа минулого року, вони не хочуть робити обміни. Давайте подивимося. А в слухи, це я по якому поводу запитую? Тому що слухи в Росії запускають, що типа обмін був зроблений 70 на 70, 175 на 175. А типа 75 це було как бы сверху запросили за тих хлопців, азовців, яких п'ятеро відпустили з Туреччини, пам'ятаєте, наших командирів, коли Ердоган дозволив їх випустити, і вони приїхали і пішли опять на фронт.
За те, що були звільнені, да, із Туреччини. Це правда, що така сделка произошла, типа 175 на 175 і плюс 75 їхніх ще за наших 5. Ну, такі. Угу. Угу. Ну, тут була робота трьох сторін, до речі. Оце в зв'язку з вмешательством була така договоренность. Угу. Угу. Вони таким чином, оцими розказами, показують, що вони все равно, ну, своєму народу, а кому ж вони будуть показувати? Людям тим ефект по телебаченню. Що типа, ну, бачите ж, ми ж так зробили. Ми ж не осталися на обочині нашей жизни. Ми тут управляємо. Ми ж от 75 чоловік за тих 5 зробили. Ну, тут брехня. Ну, такі, да-да-да. Воєнні хитрості, получается, да. Ну, це щоб розрядити ситуацію, що Росія там може відстояти свої позиції таким образом, щоб розрушити що? Ну, силу, да, по правосуддю. Башню вони влаштували. Що вони не то, що ними там хтось управляє. Ні-ні-ні, тут тільки вони все управляють. По-другому ніяк. А це все правда? А це все правда? Ілюзія. Перша карта — ілюзія. Сказки, понимаете? Сказочники. А тут ще запитання було у моєї глядачки, а чи це було зроблено за гроші, типа обмін, за гроші був зроблений, чи ну, тут показують, договоренность була зроблена. Ну, договора, що забирають людей. Про гроші тут не йдеться. Да, от дивіться, як красиво лягли карти. Договора йдуть. З однієї сторони договора, з другої сторони договора. Тут йшли переговори, тут йшли договоренності, щоб зробити прорив, щоб зробити обмін. А запитували мене ще, чи надалі будуть такі обміни происходити, чи ні. Будуть іще надалі. Ну, кажуть, як удобний момент буде, ну, тут іде робота, опять же, трьохстороння. От дві країни, Росія, Україна, тут не можуть домовитися ніяк. Вони йдуть Угу. Тут працюють з трьох сторон. Ідуть трьохсторонні переговори, работають над цим. І по колесу фортуни от очікують, показують, що сильна робота йде. Прилагають багато усилий. Розстраюються із-за того, що не виходить так, як хочеться. На майбутнє що? Угу. На майбутнє кожен, знаєте, настаює на своїх позиціях, і проясниться така історія, що знову нерівноцінні якісь обміни будуть, але ну, по-різному тут буде. З одної сторони, шанс буде, по-різному будуть обміни, різні обміни. І нерівноцінні таємні будуть, і такі, що шанс буде обнулити це все. Угу. І що? Угу. Ага. <clears throat> Ну, щоб уйти от жертв. Ну, очень тяжело. Тяжела ситуація з обмінами, тяжела. Вони своїх не хочуть забирати, а наших не жаліють. Угу. Це ще буде, ну, з ними взагалі важко дуже домовлятися. А <clears throat> що тут іще таке цікаве? Ага. Глава Чечні Рамзан Кадиров запропонував Сполученим Штатам Америки звільнити їх від санкцій. Не його самого, а свою там дружину, лошадей, як він каже, від санкцій, своїх родичів. А каже, а мені можете типу посилити санкції, мені самому. От. І в обмін на 20 наших військовополонених, які знаходяться там у нього в Чечні. І навіть кажуть, я не бачила особисто, але написано, що є заклик наших військовополонених, щоб вони просять, щоб їх поміняли, бо типа, ну, що ті санкції? Вони ж нічого не поганого не роблять, типа, ну, одних просять відмовитися на 20 військовополонених. А підуть, Америка піде на зустріч, і вони передали цей заклик через Скотт Ріттер, який був там в столиці в Грозному. Вони передали цей заклик. Піде Америка на такі <coughs> умови?
Ну, це якраз про це, видимо, йшлося, тому що кажуть, на майбутнє тут історія <clears throat> огорчить. Оця вся історія на майбутнє. Тобто нерівноцінно буде. Нерівноцінно. Угу. Що це означає? Ну, вони якось частково. Тут показують, що частково імператриця, да? Угу. Можливо, це про дружину, я не знаю. Тут якась жінка фігурує. От по поводу неї можуть вони там типа домовитися. А от по поводу дітей там це ілюзії. Що це означає? Мгм. По поводу дітей навряд чи. Нам не важливо санкції, не санкції, людей визволять їх 20 військових. Таким методом або другим. А ну давайте подивимось. Шанс є, да? Але він буде як розтягнутий во времени, це не так швидко буде. І цей шанс буде таємний. Тут не скажуть, як це все буде, яким чином, але ну, він проявив, що у нього є 20 військовополонених. От другим, да, по колесу фортуни кажуть. Як тільки так підвернеться момент удобный, от будуть, да, займатися цим. Добре. А в мережі, оце ж був обстріл Крима, і якийсь там штаб накрили. І в мережі йде інформація, це не точна, не уточнена, про загибель Валерія Герасимова в Криму, начальника Генштаба Росії. Давайте подивимось, він загинув? Він загинув? Угу. Що це означає?
Я не зрозуміла. А ну давайте ще раз. Герасимов, начальник Генштабу Росії, він був там під обстрілами? Він був? Там показали, що були жертви. Він був там під обстрілами. Очікувати чого? Що це означає? Угу. А зачем ви мені кажете цю історію? Угу. Поняла. Немає смысла дивитися. Давайте так, по-другому. Він взагалі живий? Ну, Герасимов живий? Живий Герасимов? Чи на том світі? Да, він живий. Це, ну, казали, що неуточнена інформація. Тут показують, що він живий. На майбутнє проявиться. Ну і казали, що це не точна інформація. Добре. Він уїхав, типа, ну, якщо він навіть там був, то показують, що він уплив. Там на лодке чи на чому там, на катері, на кораблі, ну, не знаю. Да. Так. Поїхали далі. Людмила, був обмін. Ага. Ну, це знову таки про обмін мене запитують. І що? Ну, ці питання ми вже роздивлялися, повторюватися не буду. Ну, в цілому, на сьогодні ми тут розібралися, да? Давайте подивимося. Ага, я хочу подивитися нашу Херсонщину. Сьогодні знову обстріли були. Білозерки. І ще будуть обстрілювати Білозерку? І ще будуть обстрілювати Білозерку найближчим часом. А давайте подивимось, сьогодні що у нас шосте, да?
Сьогодні шосте, а завтра сьоме, восьме. От що то хочеться, давайте на 3 дня я подивлюся. Білозерку будуть обстрілювати ще? 3 дня. Сьогодні ще будуть обстрілювати? Сьогодні ще будуть. А сьомого, ну, сутки. Це я не кажу там день, ніч. Сутки. Сьомого будуть обстрілювати, восьмого будуть обстрілювати Білозерку. Подивимось зараз, яка інтенсивність іде. Це диявола розрушено, чи він розрушає? Мгм. Угу. Да, ще будуть розрушати. Ще будуть. Ще будуть стріляти. Що це означає? Угу. Тут іде дьявол і іде башня. Разрушение. Разрушение самого дьявола? Угу. Стабільність разрушения. То есть вони обстрілювати будуть іще. Завтра. Сутки. Сьоме. Угу. А тут буде оборона. Що закончиться? Угу. А тут будуть відсікати обстріли на відстані на великі. Це літаки? Це літаки? Ну, проясниться, що жертви, да. Щоб жертв не було, жертв обстрілів не було, щоб будуть відсікати. Да. <clears throat> Зупиняти будуть. Тут будуть пускати, можливо, оці шахеди. Це шахеди будуть, да? Ну, вони там, може, по-іншому називаються. Шахеди, ще якось. Ланцети, всяка ерунда. Угу. Тут іде з обох сторон на завтра з обох сторон. І оттуда, і оттуда. На послезавтра. Мгм. І частково як?
Ну, а на післязавтра, це на 8. На 8 число така позиція, наші будуть відсікати, і не буде таких жорстких обстрілів. Ні. Тут більш-менш тихо буде. С одной стороны, как бы тільки. С одной стороны, с нашей стороны. Так. Добре. Херсон. Давайте ще Херсон глянемо. Це оці два такі тяжолі дня. Сьогодні і завтра. Показують Білозерки. Херсон на сьогодні дивимося. На сутки. На шосте число, на сьоме число. На сьоме Херсон на сутки. І на восьме Херсон на сутки. Ну, тут обмежені обстрілами. Вони не такі інтенсивні, але, ну, люди бояться ходити сьогодні куда-либо. Тобто краще посидіти вдома. Завтра <clears throat> оборона. Завтра будуть оборонятися. І послезавтра. Мгм. Ну, в Белозерке гораздо хуже, чем в Херсоне. И на послезавтра уже более-менее. То есть и на завтра у них. Ой, ну да, 2 дня. Оце сьогодні тільки там якісь періодичні обстріли будуть по Херсону. 6-го. 7 і 8 тут оборона 7-го, а 8 взагалі така більш-менш прилична ситуація, без обстрілів. Більш-менш спокійно. Що це за башня і дьявол? Повторюється знову одна й та сама композиція. А тут кажуть, от час лягли карти трохи по-іншому, розумієте? На Білозерку йшло, це сама троїця, але вона йшла по-іншому. Зараз показують, що разрушення це дьявола, да? Ой, разрушати у дьявола мало, ну, как бы вони шукають, чим разрушати. Тобто у них немає особо чим обстрілювати. <clears throat> Але намагаються, да? Угу. Намагаються. Угу.
Угу. Ну, тут більше оборонятися на майбутнє вони будуть, чим нападати. Показують, що на майбутнє вони домовилися, ну, з одної сторони будуть домовлятися. З ким домовлятися? З ким? Тут якісь тайні договори, шанса хочуть. Да. Може, здаватися будуть? Здаватися? Ага. Така луна, тут йдуть маніпуляції, тут йдуть якісь договори таємні. Частково здаватися ще будуть частково, а частина буде ще відстоювати свої позиції. А інтенсивність вогню зараз закінчується на Херсонському напрямку? Чи, ну, по суті, от я дивлюся по цим останнім дням, що йде на зменшення. Давайте подивимося. Вона йде на зменшення, агресивність орків на лівобережці, чи на збільшення? Ви знаєте, насчет зменшень, жертв тут кажуть багато. Маніпуляція тут жертвами. Що за маніпуляція? Що? Ага. Ага. Ну, чекають удобного моменту. От як тільки, кажуть, удобный момент появиться, то есть у них там підвезуть їм снаряди, і тут почнеться знову така історія, що почнуться перестрілки. Тут ідуть артилерійські бої. Зараз на даному етапі поки що ні. Вони чекають. Стабільно що? Угу. Ну, кажуть, работають, да, над цим, але розстроєні. Над чим розстроєні? Що їм не вдається зробити те, що вони хочуть. Що їм приходиться періодично чекати, перечікувати. А на збільшення, кажу, так вони уходять в сонце, в прояснення ситуації. Що? Що їм прийдеться свалювати. Їх будуть обстрілювати більше. Понимаєте? Їх. Угу. Добре, на сьогодні все. Пока-пока. До зустрічі.